В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Аліна Блиха. Сьогодні розповім вам про холодець. Холодець – це м'ясна холодна страва, поширена серед слов'янських народів Східної Європи. Вважається, що холодець готували ще за часів Київської Русі. На такий висновок істориків підштовхнув цікавий факт. В усіх східнослов'янських мовах ця страва має однакову назву. Це означає, що холодець вигадали в той період, коли сильних відмінностей між мовами не було. Страву варять із ніг та м'яса свині, курки, півня, індика, качки або рідше з риби. Потім бульйоном і спеціями заливають відварену свинину чи курятину, ставлять у холодне місце. Звідси й назва – холодець або студень. Його споживають у холодному вигляді. М'ясний холодець вбирає в себе корисні властивості сировини. Необхідні для організму речовини знаходяться як у м'ясі, так і в желейній частині. Додавання в нього різних спецій може тільки доповнити позитивний вплив. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!